Сьогодні 16 квітня 2013 року. Минув місяць, як 16 березня мене було обрано керівником обласної організації Конгрес українських націоналістів Дніпропетровської області, на якій була присутня представник головного проводу Марія Олійник. Конференція ініціювалася як позачергова, ініціювалася головою Конгресу Степаном Брацюньом у лютому 2013 року на вимогу більшості членства Січеславського або Дніпропетровського, як він зараз є, конгресу. За цей місяць відбулася низка певних подій.
І потім про заяву.
Далі я буду говорити юридичним словом. 19 березня 2013 року мною до Кіровського райвідділу міліції було подано повідомлення про злочин. Я процитую. 16 березня 2013 року відбулася позачергова конференція Дніпропетровської обласної партійної організації Конгрес українських націоналістів. Рішенням конференції Дніпропетровської обласної організації КУН було обрано головою обласної організації КУН мене, Дмитра Будима. 17 березня Марія Олійник, голова Донецької обласної партійної організації КУН, в телефонному дзвінку запросила голову секретаріата Дніпропетровської обласної організації КУН Тетяну Невську без погодження зі мною і без мого відома прибути до неї та при собі мати оригінал протоколу конференції Дніпропетровської обласної партійної організації від 16 березня і печатку Дніпропетровської обласної організації КУН для завірення якихось інших потрібних для неї, Марії Олійник, документів. Про запрошення від Марії Олійник Тетяна Невська повідомила мене. Я прийняв рішення супроводжувати Невську. Враховуючи пізній час, а це було близько 21 години, задля безпеки самої Тетяни Невської я запросив членів обласної організації Суханова Дениса і Борисенка Сергія супроводжувати Тетяну Невську. Ми прийшли на офіс Дніпропетровської обласної організації, розташований за адресою вулиця Шмідта, 17 в місті Дніпропетровськ, в якому знаходилася Марія Олійник. При вході в приміщення на Тетяну Невську, яка зайшла першою в приміщення, напали Анатолій Фурман, до речі, як виявилося, член Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», і сама Марія Олійник. Дівчині наносилися удари по голові і викручувались руки. Увійшовши до приміщення та побачивши такі злочинні дії, що мали ознаки грабіжництва із застосуванням сили, ми розборонили бійку, я викликав працівників міліції із свого мобільного телефону. Прибувши на місце подій за моїм викликом наряд патрульно-постової служби Кіровського району та старший уповноважений карного розшуку Кіровського Райвідділу Олександр Скринник і експерт-криміналіст засвідчили сліди побиття на обличчі Тетяни Невської і, що саме цікаве, відсутність будь-яких ушкоджень у Марії Олійник. Про будь-які ушкодження саме Марія Олійник на той час не повідомляла прибулим працівникам міліції. Я подав цю заяву і вимагаю притягти і Марію Олійник, і Анатолія Фурмана за статтею 187 Карного кодексу України до відповідальності. І, що саме головне, відповідаючи за дані слова, я особистим підписом завірив дану заяву і передав працівникам райвідділу, Кіровського райвідділу міліції. На що мною було отримано талон повідомлення за номером 30465 і реєстраційний номер до єдиного облікового реєстру номер 2299 від 19 березня. Як показали дальніші події, працівники міліції, так, працівники міліції, не зареєструвавши належним чином мою заяву, надали мені реєстраційний талон повідомлення, але 21, 20 березня, 22, 23 я телефонував до Кіровського райвідділу міліції, намагався узнати, які дії прийняті по моїй заяві. Як виявилося, за реєстраційним номером, який мені надали в черговій частині, зареєстрована якась інша заява, тобто моєї заяви не існує. 25 березня 2013 року до прокуратури до Кіровської прокуратури міста Дніпропетровська мною направлена заява з приводу таких злочинних дій, як я вважаю, працівників Кіровського райвідділу міліції. Але до сьогоднішнього дня, нагадую, минув вже місяць, ніяких дій з приводу моєї заяви не було прийнято. Що цікаво, Тетяною Невською була подана заява про вчинення злочину щодо неї, в якості свідка якої по даній заяві було опитано мене. Марія Олійник до Кіровського райвідділу також було подано вже неправдиву заяву про побиття якоби її і викрадення реєстраційних документів і печаток обласної організації Конгресу українських націоналістів. В якості свідка мене теж було опитано по цій заяві, я дав вичерпуючі відповіді, враховуючи те, що були надані працівникам міліції всі реєстраційні документи, з приводу того, що на конференції 16 березня, коли я був обраний головою, саме Тетяною Невською, яка була відповідальна за збереження Документів обласної організації, свідоцтво про реєстрацію, тобто і печатки обласної організації під відповідальну розписку було дані документи і печатки передано мною 16 березня після конференції обласної організації, яку саме Марія Олійник, не знаючи чому, відмовилася засвідчувати легітимність якої, хоча вона була присутня на даній конференції. І наступного дня, 17 березня, вже самою Марією Олійник з участю Анатолія Фурмана була влаштована провокація, яка закінчилася реальним злочином по відношенню до Тетяни Невської. Чим би це могло закінчитися, не будь там присутні інші люди і я особисто, ну, можна тільки, як то говориться, здогадуватися. Що в нас ще? Враховуючи всі події, які відбулися за даний час, і те, що мені стало відомо, що 16 квітня до Тетяни Невської був примінений такий міліцейський тиск і неправомірні дії або злочинні дії працівниками міліції, значить, нами прийнято рішення як президією обласної організації і мною особисто як керівником про те, що призначена позачергова конференція 20 квітня відбудеться за 2 тижні, відбудеться 4 травня при повній присутності всіх членів обласної організації, для того, щоб вони їм донести, получається, дану інформацію в повному обсязі, тому що на 20 квітня буде проведена прес-конференція, де візьму участь я, де візьме участь Тетяна Невська, для засобів масової інформації Дніпропетровської області, куди будуть запрошені телебачення, журналісти. І всю інформацію ми дамо неупереджено, об'єктивно, підтриману документами. І дана подія буде висвітлена, я вважаю, дуже об'єктивно. І просто так ми це не залишимо. Просто так ми це не залишимо. Ми надамо свої звернення до контролюючих тих же органів прокуратури. Засоби масової інформації отримають повну інформацію, вичерпуючу з цього приводу. І на сьогоднішній момент я вважаю, що питання вже вийшло із рамок юридичної в плані доказової бази нашої з приводу легітимності існування обласної організації, незгоди головного проводу, головного керівництва Конгресу українських націоналістів на чолі з Степаном Брацюньом або таких типових провокаторів, як Марія Олійник, голова Донецької організації. І питання залишається для нас в полі моральному і в полі етичному. Нами ініційовано створення незалежної етичної комісії Конгресу українських націоналістів, яка реально на сьогоднішній момент не діє. Головними питаннями, які будуть делеговані або повноваженнями цієї комісії, проведення повного розбору тих подій, тих порушень статутних, тих незрозумілих виключень, не, так сказати, активістів або членів організації, які не влаштовують головний провід. Питанням другим буде поставлено на розгляд всієї всеукраїнської організації Конгресу виключення Марії Олійник із членів Конгресу як такої людини, яка порушила всі норми і всі етичні кордони українського націоналіста і не має права просто бути в організації. І питання третє, чому переноситься позачергова конференція, і головне питання – це скликання позачергового всеукраїнського великого збору всього Конгресу українських націоналістів для вирішення, як говорять в судах, питання по суті. Тобто питання люстрації наших рядів і питання повноважень і доцільності взагалі присутності такого керівництва і таких керівників в нашій організації.